Знаєте, що мене радує у вивченні іспанської? Це результати. Як класно, коли є результат від того, що ти вчив. До прикладу, ну, от коли ви живете в Іспанії, то тут всюди ця іспанська, і ви всюди маєте взаємодіяти. Ось тільки що я привела Левчика в табір. Підійшла до мене якась вчителька і говорить: "Ти отримала листа із столової?" Кажу: "Отримала". Вона каже: "Я хвилююсь, щоб е, ми коректно відправили листа, щоб він дійшов". Я кажу: "Бачила". "Ви бачили, скільки коштує столова?" Кажу: "Бачила". Вона каже: "Слава Богу, все хорошо, лист дійшов, і це дуже добре". Я це легко зрозуміла. От такі фрази дуже легко розумію. А де що? А вчора на площадці, до речі, е, мама Левчикової однокласниці нас запрошувала в басейн. Я все зрозуміла, що вона запрошує, що басейн близько. Е, Але я не зрозуміла, що то басейн. Я забула назву басейну. І все, і зв'язка втрачається. Тобто складно зрозуміти, коли якесь навіть одне слово вилітає. Тим не менше, ми вирішили це питання. Виявилося, що Льова, його однокласниця, і так ходить в один басейн, просто в різний час. Всім гарного дня, кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, пишіть в особисті.